Друзі, всім привіт! Мене звати Євген, ElectroHub, компанія на зв'язку. Сьогодні буде у нас на огляді автомобіль, ну це, мабуть, топ за свої гроші на сьогоднішній день. Фаворит по замовленням, тому що цей автомобіль от ми привезли, зараз ще 5 їде і ще один ми шукаємо, тому сьогодні буде супер класний варіант. Це в нас Kia Niro, тому, друзі, зустрічайте ось такий красунчик на огляді.
You know who made it. You know who made it.
Так, велике прохання традиційно. Перед тим, як почнемо, будь ласка, друзі, хто цікавиться електромобілями, гібридами, планує стати власником або хоче продати, запрошуємо до нашого Telegram-каналу. Всі будуть лінки в описі. Підписуйтесь, будемо дуже вдячні. Ну і, звичайно, за YouTube не забувайте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дізлайки, будемо дуже вдячні. Робимо це все для вас. Так, а сьогодні ми будемо оглядати. Ну, ви знаєте, ми їх вже цілу кучу, в принципі, привезли, цих автомобілів. Але весь час відбувалося так, що ці машини або забирали у Львові, або ми доставляли безпосередньо клієнтам в інші міста, і вони просто не доїжджали до нас в офіс, щоб взяти, показати. А дуже хотілося, тому що реально по замовленням на сьогоднішній день це номер один, і по співвідношенню ціна, якість це реально класна машина. Ну, мабуть, нічого іншого ви і не візьмете за ці гроші. Почнемо з того, що в нас за автомобіль. Значить, це в нас 19 рік, 108 тисяч пробігу. Приїхав він з Голландії, з аукціону був придбаний. Батарейка в нас 65 кВт. Заявляє виробник, що вистачає на 405, ой, перепрошую, 450 км запас ходу. І ви знаєте, це один з небагатьох варіантів, який реально проїжджає 450 з комфортом. Якщо піднапрягтися, там без клімату, типу, то можна і кілометрів 500 проїхати. Значить, що у нас ще? Комплектація це топ, ну вони практично всі топові там ідуть, немає там, дуже рідко буває, що машина може бути там без підігрівів сидінь, там типу комбінований салон, тряпка, шкіра. Всі ці дорестові автомобілі, вони в 99% випадків йдуть на топових комплектаціях.
Так, почнемо, пройдемося, що у нас є по комплектації, які у нас є дефекти, з чим приїхав автомобіль і так далі. Значить, що у нас попередку? Дуже класне світло. Я вчора їхав, було темно, світить бомбезно, що ближній, що дальній. В нас ДХОшечки присутні, красиві. В нас є передній парктронік, в нас є, звичайно, адаптивний круїз-контроль. Ось такий тут є нюанс по бамперу, десь, видно, паркувалися, зачепили брівку і, коротше, лопнуло. Ну, я думаю, що, в принципі, це можна спаяти, зробити. До речі, завтра він, по суті, автомобіль тільки-тільки приїхав, і як я показую, в якому стані приїжджають автомобілі. Завтра він їде на полірування, на хімчистку і буде зовсім інший вид. Так що, кому цікаво, в Telegram буде і до, і після результат. Подивимось, наскільки автомобіль зміниться. В нас він не мальований, в нас всі вікна рідні стоять. Що у нас по колесам? Колеса у нас 17, гума, в принципі, в доволі непоганому стані, так само і гальмівні диски. Не знаю, колодки не бачу. Далі, що у нас є? У нас є безключовий доступ на передніх дверцятах і на багажнику. В нас є датчики мертвих зон, я думаю, їх видно. У нас є утримання в смугах. Ось тут, до речі, є такі, бачите, невеличкі моменти. Ну, це по лаку, це все сполірується. Так, що у нас є позаду? Позаду у нас є камера заднього виду, у нас є задній парктронік. Отакий ще момент, десь теж видно, паркувалися і ухайдохали оцю хреновинку. Ну тут треба, мабуть, це все міняти. Вже це не зробиш. Бампер, ну теж тут під питанням, можна таке буде заполірувати чи підточкувати, тоді заполірувати. Ну, коротше. І є от якийсь тут захист, я думаю, це голландець сам поклеїв. Тому якось так. В цілому машина виглядає прикольно, вживу цікавіше, тому що я вам чесно скажу, я коли їх перші рази бачив, і мені здавалося, що це якась така дідовська тачка. Ну, блін, не то. Але коли я на ній проїхався, це було ще там пару місяців назад, була машинка одна, в мене була змога на ній трошки покататися. Я реально від неї кайфанув. Враховуючи, що це в нас, по суті, вона якби, ну, вважається, мабуть, як кросовер по своїй висоті. У нас доволі великий кліренс, тобто ми зможемо спокійно паркуватися, там, хоча батарейка, ну, коротше, з умом треба паркуватися, але через якісь перепони проїжджає взагалі без проблем. Дуже класна посадка, висока, ти сідаєш як в джип, особливо з моїм зростом, то спина не ламається, ну, коротше. В цьому плані, що по дизайну, дуже удачна машина, є аналогічна Hyundai Kona, але вона менша, я думаю, що Кону ми окремо знімемо, розкажемо про неї якісь там переваги і недоліки. Так, рухаємося традиційно, почнемо з багажнику, подивимося, що у нас там є, наскільки він великий, невеликий.
Ось у нас є шторка. Ну, він тут, звісно, підугажений, завтра це все приберуть. В нас тільки один зарядний кабель, іншого не було від розетки. Є ось така ніша під полом, сюди якусь провода можна кинути барахло. Він, знаєте, не те, що великий, коротше, не великий і не маленький. Сюди щось там супер крупногабаритне не запхнеш, хоча сидіння у нас складається, можна це розкласти, шторку зняти і щось сюди запхнути, в принципі, не проблема. У нас стоїть сабвуфер, бо в нас аудіосистема JBL присутня. Ну, коротше, багажник, в принципі, нормальний. Якщо складати сидіння крупногабарит, ви перевезете, а для повсякденного використання вам вистачить його за очі. Немає у нас ніякого електроприводу, хоча хотілося б. Так, що в нас позаду? Ну, до речі, друзі, можете бачити, що навіть місце тут є за мною. Це сидіння виставлене під мене. Я не буду тут зараз лізти, пхатися, там, коротше кажучи, але, в принципі, дитина точно за мною сяде, і якась людина не особливо високого зросту теж поміститься. Сядемо з іншого боку і подивимось, що у нас тут є. Так, що ми маємо? Значить, перше, місце над головою. У мене немає, в принципі, там навіть палець не пролазить. Не фонтан, скажімо так. Значить, по посадці перед ногами. Ну, до речі, тут запхнути, ну, трохи можна, але не зовсім зручно. Під переднє сидіння ноги в мене достають. Ну, коротше, подушка трошки короткувата. Не саме комфортне місце для мене особливо, але для людей більш традиційного зросту, менше 2 метрів, буде комфортно. Є у нас підлокітник, ось такий з двома підстаканниками. Є у нас воздуховоди. І ще у нас присутній двоступінчатий задній підігрів. Ну, тобто, як на мене, якщо у вас в більшості, я думаю, випадків будуть їздити тут діти, їм тут буде за очі, плюс їм буде тепло, комфортно. Ну, єдине, що, можливо, хотілося б, щоб були якісь виходи під там, зарядку, під USB, Type-C, хоч якісь такі моменти. Тут я цього не бачу, немає. Ну, і в принципі, все. Якби, ну, підсвітка є на потолку, та й все. Рухаємося далі, вперед. Подивимось, що ми маємо спереду. Що ми маємо спереду? Так. Значить, я вже казав, аудіосистема JBL, в нас є пам'ять сидінь на два положення, в нас, ну, автоматичне складання дзеркал, зрозуміло. Далі, датчики мертвих зон, система утримання в смугах, у нас є електропривід переднього сидіння. До речі, цікаво, я не пам'ятаю, чи переднього пасажира там є електропривід, чи там механічне керування. Ні, тут у нас механічні. Ну і правильно. Хто власник, той кайфує.
Так, сидіння у нас мають підігрів, у нас мають сидіння вентиляцію для цього класу. В принципі, ну, тільки корейці роблять такі речі. Тому там Ioniq, скажімо, і Niro, і Kona, у них от такі речі ці присутні. У нас однозонний клімат, те, що я сказав, підігрів, вентиляція сидінь, у нас є підігрів керма, драйв-мод і так далі. Запустимо машину, звичайно, тут все на безключі працює. Так, зразу, мабуть, вимкнемо звук. Так, що я можу сказати? Ну, тут Hyundai і Kia концерн, розсип кнопок дуже велика. Я люблю те, що я завжди кажу, що мені подобаються ці гарячі клавіші, вони завжди в тебе під рукою, ти можеш щось включити, клімат, підігрів, це все керується звідси. Не треба лізти в екран, в монітор, там щось налаштовувати і так далі, тому що на ходу це робити реально важко. І тут все це працює. В нас, в принципі, тут стандартна якась там система, це не Android, не нічого. Зараз як тут повернутися, господі. А ось тут Home. Вона працює доволі швидко. Вона не тупить, керування в нас є сенсорне, в нас є тут навігація. Одразу можна поміняти на російську мову. Шкода, що немає, на жаль, української, але вже маємо те, що маємо. Музика грає приємно. Тож JBL для цієї машини, ну, коротше, будете кайфувати. У нас є CarPlay і Android Auto через дротик підключаєте, і це все працює. Ось тут у нас є інформаційна панель, де ви можете бачити якісь там показники, допустимо, там керування різними системами автомобіля. У нас є середній розхід, компас, датчик тиску в шинах і так далі. Значить, що я хотів сказати. У Kia, ну це ми вже коли проїдемося, я розкажу. Я не знаю, як вони це зробили, але реально, якщо ти їдеш без клімату, допустимо, і ну, не наступаєш сильно, не рвеш машину, то середній розхід виходить 12,5 кВт. Ну, для такого автомобіля, ну, при його габаритах, це супер низький показник. З кліматом, ну, я зрозуміло, буде більше, але все одно. Тобто, якщо вам треба зекономити і проїхати далі, ця машина просто для цього створена. І, до речі, неважливо, пробіг у машини 80 тисяч чи 180 тисяч кілометрів. Вони реально добре дуже себе почувають батарейки. Ну, от, в цьому плані молодці, корейці зробили супер. Так, що в нас по передньому? По посадці тут у мене місце над головою з кулак, ну прям супер. Я поміщаюся дуже комфортно, ні в що в мене там ноги не впираються, є місце, де можна комфортно сісти, влаштуватися, кермо під себе підрегулював, ну, взагалі клас. Так що В плані посадки спереду для водія сидиш ти доволі високо. Це при тому, що я зараз тут, мабуть, в самому низькому, да, положенні, а можна піднятися ще тут, тобто видно вперед, перед собою, ну прям дуже класно. Так що зараз будемо їхати і вже передавати враження від автомобіля, що він себе представляє в ходу. Так, будемо рухатися потрошку. Зараз проїдемося і почнемо зазвичай з ходової, тому що для мене особисто, допустимо, фактор ходової і враження відчуття в салоні від пересування один з найголовніших факторів. І як тут справляється Kia, мені дуже подобається. Якщо вам потрібен комфорт, якщо ви хочете їздити, ну, коротше, якщо ви не гонщик, вам треба просто пересуватися комфортно, хоча б коли ми будемо пробувати динаміку, в принципі, тут є про що поговорити. Цей автомобіль вам чудово підійде. Да, він чудово ковтає ось ці всі нерівності, які є під колесами, оці якісь бугорки, напливи, ямки. З ними справляється він просто чудово. Тобто ви відчуваєте, що ви на щось наїхали, але при цьому це залишається десь там під колесами. Враховуючи, що у нас 108 тисяч пробігу, ходова просто чудово відпрацьовує. Ну, видно, що за машиною дивилися, обслуговували. І для свого пробігу навіть не скажеш, що є якісь нюанси. Тобто ходова комфортна. Вона, скажімо так, якщо робити якісь різкі рухи, типу ось таких, ну, тобто ти відчуваєш, що машина дає крен якийсь, але батарейка тримає. Ну, тобто це не про драйв, не про якісь там спортивні пересування, гонки там на цьому автомобілі. Ні. Це машина для пересування з пункту А в пункт Б, з роботи на роботу, на дачу в магазин, забрати, відвезти дітей в школу. Вона прекрасно буде справлятися з цими моментами. Так само, що мені дуже сподобалось в автомобілі, це те, що акустично тихо. От за 108 тисяч пробігів, да, якщо ось тут десь там понажимати, воно там трохи є скрипи, да, тут, можливо, не самі прикольні матеріали, хоча, ну, тут м'яке, тут м'яке. Але, скажімо так, я не із тих людей, що грають руками на панелі, і мені треба весь час торкатися, щоб там, я не знаю, щось відчути, ні. Але часто буває так, що машина скрипить, пердить, їдеш, якби наче комфортно, але при цьому не тихо, є посторонні шуми, це неприємно. Kia в цьому плані справляється чудово. Часто бувають якісь ось моменти, допустимо, тут на стійках, да, там скрипи з'являються, десь там замки дверні скриплять. Тут такого немає, тобто машина чудова. Так, що стосується оглядовості.
Я зараз знаходжуся, ну, сидіння виставив саме нижнє положення, і я все одно сижу доволі високо, тобто я перед собою бачу там декілька автомобілів, вірніше, за декількома автомобілями я бачу, яка відбувається ситуація. Сидіти високо, зручно сідати так само, великий плюс. По дзеркалам все чудово видно. Дзеркала, ну, невеликі, але й не маленькі. Тут більше, мені здається, і не потрібні, тому що буде аеродинамічні шуми створюватися. Плюс у нас є те, що я вже казав, датчики мертвих зон. Стійка тут невелика, тобто не перекриває. Зараз нас машина обганяє, датчик спрацьовував, все, ви все бачите. В цьому плані клас. Плюс вона вам весь час допомагає. У нас там є індикація. Зараз вона біленьким горить, а коли вона бачить смугу, горить зеленим, тобто вона все розпізнає і може вас підрулювати, щоб ви не виїхали, допустимо, там, на зустрічну смугу, не попали в якусь критичну ситуацію. І робить вона це доволі плавно, доволі обережно, вона не там смикає кермом дуже різко. Тому всі ці асистенти працюють тут і налаштовані правильно. Далі, що стосується рекуперації. Значить, у нас є так само тут внизу синенька батарейка, така акумулятор намальований. В нас є три режими. Зараз це в нас рекуперація мінімальна, ми відпускаємо і просто легенько накатиком вона починає гальмувати. Якщо ми переставляємо в середній режим, вже активніше. І коли ми вмикаємо третій режим, тут у нас, в принципі, якщо ми відпускаємо газ, у нас зразу відбувається конкретний тормоз, тобто вона максимально вже жорстко вас зупиняє. Ось в середньому режимі саме оптимальний, і добре, що тут є регулювання. Ви виставили те, що вам подобається більше, до чого ви звикли. Просто клас. Є машини, в яких немає варіантів по рекуперації, щоб ви виставили, ви там відпустили газ і зразу вас, скажімо так, зупиняє, наче в підлогу. Тому теж плюс. Знаєте, я би сказав, що по машині, ну, дуже багато плюсів. Треба, мабуть, покататися місяць-два, поексплуатувати, тоді можна буде більш чітко сказати якісь недоліки. Тому що зараз, ну, єдине, що я відчуваю із недоліків, це те, що сидіння водія, воно закоротке. Ну, це знову ж таки специфіка мого зросту, і для мене це мінус. Якби була якась підколінна подушечка, було б взагалі супер. А так, ну, може місяць-два, якби я поїздив, я би вам сказав, які мінуси є там, суттєві недоліки там. Так, Ну, супер. Шумоізоляція, да, вона гірша, ніж в BMW, але вона краща, ніж там у багатьох машин там схожого класу. Тобто вам достатньо, єдине, що там після, може, 130-140, да, з'являється шум. Ну і, звичайно, ми чуємо гуму. Чим краще гума, тим менше буде аеродинамічних шумів потрапляти в салон. Тому, ну, реально машина створена і для міста, і для того, щоб пересуватися за містом на великій відстані. Тобто це той випадок, коли ви не парите, скільки у вас залишилось запасу ходу, ви не дивитесь кожен кілометр, скільки там осталось, скільки там осталось. Ви просто заправили, ну, зарядили і поїхали собі спокійно взагалі. Тому я розумію, чому люди зараз вибирають саме цей автомобіль, тому що альтернативи за ці кошти йому просто немає. Так, спробуємо далі динаміку. Значить, у нас є три режими. Зараз ми в комфортному режимі їдемо. У нас ще є ось зараз спорт, еко. Це буде максимально тошнотний режим, щоб ви сильно куди не газували. Виставимо спорт і будемо пробувати зараз з однієї педалі стартанемо. У нас, до речі, 204 кінських сили. Поїхали. Я сподіваюся, чутно, дуже прикольний звук, коли вона стартує. І я вам скажу, що тулить вона, ну, подивіться. Ну просто вона офігенно тулить. Для того, щоб здійснити обгін, вам просто і буде за очі. Да, там заявляє, що виробник, здається, 7,5 секунд, динаміка розгону до сотні. Скажімо так, для мене це не є щось там таке прям вау. Хоча клієнт проїхався на машині і сказав, що ніфіга собі динаміка. Ну, коротше, все познається в порівнянні. Тому для мене це не вау, для нього це було вау, але я скажу так, що для того, щоб безпечно здійснити маневр з обгону чи перелаштування, коли вам потрібно різко вклинитися в якусь полосу, просто динаміки за очі. Навіть в режимі просто комфортному, якщо треба, ви там трошечки натиснули, все, вона вас навіть втискає в сидіння, ну, коротше, просто клас. І при цьому, якщо ви не газуєте, просто їдете спокійно, комфортно, то вона скільки пише, стільки і проїде реально. А може навіть і більше, тому що це одна з небагатьох машин, я повторюся, яка реально проїжджає ті кілометри, які заявляє. Коротше, друзі, я однозначно рекомендую цю машину. Прям по співвідношенню ціна, комплектація, якість, враження від автомобіля. Я би її на сьогоднішній день реально відніс би там на перше місце в своєму там ціновому бюджеті. Звичайно, є машини гірші, є кращі, там питань нема. Але якщо ми беремо проміжок там до 20 тисяч доларів, Ну, я не знаю, що можна купити краще. Так що, друзі, ще раз нагадаю за наш Telegram. Переходьте, підписуйтесь, якщо хочете такий автомобіль, будь-який інший, ми там публікуємо. Якщо немає публікацій, ви пишіть, ми будемо працювати безпосередньо для вас. Знайдемо той автомобіль, який потрібен буде саме вам. Тому не соромтеся, ми завжди на зв'язку і з радістю вам допоможемо в підборі вашої мрії. Так що, друзі, всім гарного дня. Дякую вам за перегляд, за увагу. Всім щасливо!